Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять. Чи ж є з-поміж вас така людина, котра, коли в неї син попросить хліба, подасть йому камінь? Або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Тож, якщо ви, будучи поганими, знаєте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у Нього. Отже, все, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків.
Слава Ісусу Христу!
На віки.
Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, шановні наші міністранти рицежі святого Яна Павла Другого, дорогі наші шанувальники Матінки Божої, Матінки Божої Фатімської, кохані наші адоратори, парафіяни, улюблені Божі діти. На початку Євангелії ми просили Бога про те, щоб Господь благословив наш розум, наші уста і наше серце. І ми креслили три хрестики, один на чолі, один на устах і один на серці. І це є запрошення Бога з доброю новиною до нашої думки, до наших життєвих планів, до наших проєктів, до нашої навіть людської фантазії, яку ми маємо на своє життя. І до того, щоб Господь провадив нашу думку. Потім запрошуємо Бога в наші слова, наші слова, які промовляємо устами, але теж те все, що ми хочемо висловити людям, хочемо пояснити. Запрошуємо Бога до того, щоб Він був нашим поясненням, щоб Він в нашому житті дозволив нам так поводитись, щоб наша поведінка була промовою. І запрошуємо Бога до нашого серця, до того, що ми можемо не розуміти, до того, що неможливе пояснити людям, і до того, що дуже часто залишається якоюсь тайною, скритою в нашому серці, в нашій душі. І на це все приходить до нас живий Господь, Пан Єсус, Ісус Христос, приходить зі своєю Євангелією. Само слово Євангелія означає добра новина. І яка сьогодні є добра новина для нас? Ці слова ми читаємо з сьомого розділу святого Матея. Добра новина – це навіть одне слово, яке сьогодні звучить, це термін «кожний». Кожний, тобто немає жодної людини, яка би не могла досвідчити Бога. Тут залишається тільки вибір самої людини, чи вона є відкрита на Господа, чи вона закривається на ласку Божу. Але Ісус пояснює, кожний, хто просить.
По-іншому можемо сказати, хто просить в Бога чого-небудь, буде завжди вислуханий. Слово «кожний» теж означає, що завжди. Але кожний – це не всі люди без винятку до єдиного на цілому світі. Тільки той, хто справді просить. Хто не просить, він сам в своїй волі, ми не раз кажемо, добра воля людини, в своїй волі примушує Бога не допомагати йому. Це не значить, що Бог не може людині допомогти, коли вона до нього не звертається. Тому що Господь, як один святий казав, дуже часто <clears throat> переступає цей поріг без дозволу людини, поріг доброї волі, нашого свідомого вибирання, нашої децизії, тобто нашого рішення, переступає в такий самий спосіб, як батьки переступають волю вибору дитини, коли ця дитина є дуже маленькою. Ніхто з маленькою дитиною не дискутує, не веде діалогу, не спорить, чи її треба одягнути, чи ні. Якщо дитині півроку, і ніхто не питається, що ми підемо на двір, підемо до костьола, підемо, наприклад, на базар, чи ти хочеш тепло вдягнутися, чи ні. Я, наприклад, ніколи не зустрів такої ситуації, щоб тато чи мама запитували навіть річну дитину, чи вона хоче йти в шапочці, в рукавичках, в туфельках чи в сандалях. Ніхто ніколи такого діалогу не веде. Принаймні я теж зі свого дитинства не пам'ятаю, щоб я мав півроку і мене мама запитувала, ти підеш в пальті чи в жукетці, в свидерці чи в сорочці. Очевидно, ми багато чого не пам'ятаємо з дитинства, але правда є така, що нікого з нас батьки не запитували. І це не є переступ доброї волі, тільки це є забота, по-польськи затроскання, про добро, про здоров'я духовне і фізичне такої дитини. І тому Господь Бог, коли переступає такий поріг нашої волі, тоді, коли Бог дає нам день і ніч, коли дає ранок і вечір, коли дає нам повітря, коли дає нам можливість, що є вода, що є джерела, які дають воду в криницях, дає нам Господь Бог тепло в літі, зимну мороз в зимі, і Бог нікого не питається.
Я ж теж скажу, мене ніколи Бог не запитав, чи ти хочеш, щоб вдень світило сонце. І мені вже не є півроку. Я вже, можна сказати, прожив пів життя, мінімум такого, як люди собі думають, так, якщо сто років хтось живе, то мені вже почти половина життя прожито. І дехто може считати, рахувати, що я, наприклад, дорослий вже чоловік, ксьондз, і скажу, що мене Бог ніколи не запитав, чи я хочу, щоб в зимі падав сніг, щоб в літі світило сонце. І мені вже не є півроку. І правда є така, що Бог не нарушив моєї волі, мого вибору. І це є правда. Але є речі, і є ситуації, і є реальності в нашому житті, де Господь Бог чекає на нашу відповідь. І коли ми сьогодні запитуємо, або ми, або багато інших людей, чому так, чому для нас, чому ніхто інший, тільки ми щось мусимо переживати, то відповідь є дуже проста. Чи ти просиш, чи ти звертаєшся? Колись я в костілі казав такий приклад, як їхав я в Польщу на реколекції і, очевидно, скажімо правду, некультурно переїжджав всю чергу вперед, ну, бо подумав, що ксьондза то пропустять, так? Ну, ксьондз це хтось важний дуже, спішить, немає заборонених товарів. І особливо мене чогось так в кавичках люблять на медиці. Я стараюсь туди не їхати, але чомусь так поїхали. І доїжджаю до брамки, підходить пограничник і каже: о, ксьондз, ну так, звісно, саме перше, люблять перше місця і так далі. Я розумію, що він є начитаний, що він знає добре Біблію, що він орієнтується в духовних справах Костьола. Пізніше оказалось, що він якийсь там бувший католик став Єговим і знав Біблію краще від мене. І я їхав з людьми, очевидно, він мене починає якби позорити перед всіма. Я повинен стидатися цього, бо ж некультурно зробив. І він питається, і де ви так спішите, чому, яка причина? І потім каже, я коли стояв в черзі до сповіді, мене ніхто не пропускав на перше місце, я мусив відстояти. І я задаю йому питання, а ти просив? Ти підходив до людей? Ти просив ксьондза, щоб тебе без черги посповідав? Він каже, ні. Я кажу, а я вас прошу.
А, ну то їдьте. І мене пропустили. Очевидно, не скажу, що це дуже гарний приклад, але людей зламує те, що хтось просить. Щоб не було прикладу з мого життя, скажу з Біблії. Всі ми пам'ятаємо таку історію, коли до судді приходить жінка, проста жіночка собі, і просить, щоб суддя її оборонив від якогось там сусіда, чи знайомого, чи якоїсь людини, яка її страшить, угрожає, їй некомфортно жити, вона боїться, щоб їй нічого поганого не зробили, щоб там вдома не покрали і так далі. І вона приходить дуже часто. І в кінці цей суддя каже: я Бога не боюсь, людей не соромлюсь, але допоможу цій жінці, щоб вона не приходила, не мучила мене і в кінці мене не побила. І пан Єсус тоді каже в Євангелії: якщо цей суддя з цього приводу, що вона стільки раз приходила, ця жінка його замучувала вже цими просьбами, якщо він, який не боїться Бога, не стидається людей, допоміг її, то що допіру Отець Небесний? Це є приклад з Біблії, слова самого Пана Ісуса. І сьогодні Пан Ісус теж каже в сьомому розділі в Євангелії Матея, що хто просить, то кожний. Кожний, і тут є теж скрите слово завжди, отримує. Той, хто шукає, знаходить. Людина мусить шукати. Само воно не знайдеться. І хто стукає, тому відчинять. Немає так, що ми прийдемо до когось додому, станемо під дверима і будемо чекати, що а може нам хтось відчинить. Бо ця людина, яка, можливо, нас навіть любить, шанує, чекає на нас, не відчинить нам, поки ми не постукаємо. І це завжди є такий знак, що ми вже є, що ми прийшли, що ми чекаємо, щоб нас впустили до хати. І потрібно стукати. Потрібно просити, шукати і стукати. Таким життєвим прикладом, напевно, кожен колись скористався з таксі, і ми знаємо, що коли нам дуже спішно, коли нема чим доїхати, коли вже автобус втік, ніколи не буде так, що приїде таксист і запитає, чи вам потрібно допомогти. Тільки ми мусимо самі подзвонити, піти чи звернутися до когось. І це завжди є просьба, це завжди є шукання і це завжди є стукання. Потім ми знаємо, що нас гарно обслужать, очевидно, за це візьмуть гроші, але ніхто нам не відмовить.
Тому сьогодні Пан Ісус дає нам це до зрозуміння і каже, кожен і той, хто це робить, завжди отримає. Завжди отримає. І потім порівнює Господь, каже, ми є грішні люди, тому що через непослух Адама і Єви кожен з нас це погана людина. Ми навчилися робити погане, ми навчилися жити злом. Але Господь каже, якщо ви це знаєте, що ви вмієте погано жити, що ви вмієте бути поганими людьми, але знаєте, які добрі дари дати дітям, то як же ж Отець Небесний не може дати вам добра тим, хто в нього просить? Тому що Бог є добрий. І теж Пан Ісус про це каже, коли до нього прийшов один чоловік і каже, вчителю добрий, що мені робити? А Пан Ісус каже, чому мене називаєш добрим? Добрий є тільки Бог. І, власне, якщо Бог є добрий, то Він може більше зробити добра, ніж ми, котрі вміємо робити зло, а робимо теж добро. І коли ми це добро робимо, насправді, принаймні я так якось собі усвідомлюю, можливо, зараз ви подумаєте, коли ми робимо добро, на цей момент ми забуваємо, що ми є погані. Справді. Я колись їду машиною, є дощ, спиняє мене хтось там на перехресті, внизу біля млина, коло ставу, я зупиняюся, думаю, це ж такий дощ, все, треба людині допомогти, аж маю радість. Думаю, о, Бог мені винагородить. Відразу буде в небі записано, що я поміг. І ця людина сідає в машину, скидає капюшон, і я бачу, що це один з дальших сусідів, з яким ми трошки були посварені. Ну, не так, щоб там бути ворогами, але десь там поперекидалися словами, і він навіть так мені, можна сказати, випоминав, о, та ж так, ходить до костьола, ксьондз людей вчить, а з людьми не вміє спілкуватись і не можна з ним добалакатись. І я собі потім усвідомлюю, що я везу біля себе ворога. І думаю, ну де ж там Пан Ісус? Я ж собі свідомий, що я Пана Ісуса везу. Але в цей момент, коли я роблю добро, забуваю, що я є поганий. На цей момент, на одну хвилину. І потім я собі все це кіно в голові передумаю, я ж теж поганий. Він же ж теж думає, що я ворог, а він святий. І поки ми їхали до села, то я цю всю собі таку духовну сповідь перекрутив в своїй голові. І потім кажу, то що ж, любіть ворогів своїх, чекаю на другу поїздку. Він каже, все, дружба, мир, поєднались. І він теж прийняв це за добро.
Йдеться про те, що Господь нас вчить на прикладах життя, що коли ми робимо добро, ми є подібні до Бога. Люди починають нам довіряти, люди переламуються і забувають все, що було не так. І бачать, що ця людина робить добро. Святий Павло Апостол, бувший Савлом, той, хто переслідував Костю, прийшов до євреїв і каже: ви мене знаєте з поганої сторони, а я сьогодні хочу вам сказати про Бога. І потім настільки це робив так спритно, під натхненням Святого Духа, що можна збоку було сказати, що це навіть хитро зроблено, що коли побачив якийсь пам'ятник і люди не знали, що це за пам'ятник, він каже, це для незнаного Бога, я вам зараз розкажу. І починає розказувати про Пана Ісуса. Використовував кожен момент, щоб чинити добро. І люди його починали сприймати як свого. Забували, що він їх переслідував. Людина забуває всі якісь негаразди, або навіть їх оправдовує, чому хтось так робив. Мені один такий товариш зі школи казав, от ми познайомилися з моєю дружиною, і це не було так, що десь там в один момент познайомились, ми ходили разом до школи. І вона каже, та, він мене завжди штуркав, там, кривився мені, часом щось там сказав негарне, за коси мене дьоргав, висміював перед вчителями, а потім сказав, що мене любить. І каже, і я так собі подумала, що він, напевно, тоді любив, а не знав, як підійти. А він просто був бешкетником. І вона йому все це пробачила і навіть оправдала. Хоча я потім кажу до них, цікаво, чи це була правда, чи ти собі часом не прикриваєш цією любов'ю те, що він був поганим. І тоді він каже, цей мій знайомий, каже, я міг бути найгіршим, але якщо вона мене такого прийняла, полюбила, то я тепер буду завжди добрий. І це добро закриває повністю всі негаразди. Повністю. І це нам показує, що Отець Небесний сам в собі є добрий, і ці добро, добрі речі робить, але дає приклад на наш, скажімо, людський спосіб. Якщо ви, будучи недобрими, вмієте добро чинити, то як же ж Отець Небесний може по-іншому поступити?
І далі є дуже цікаво сказано, ми в цих різних перекладах біблійних шукаємо такої точності, але тут є слово «бажати». Отже, якщо тільки ви чого-небудь забажаєте, щоби чинили вам люди, чиніть ви їм так само, бо в цьому є закони пророки. І це слово «бажання». Колись один з польських священників, проповідників, наскільки пам'ятаю, ксьондз Пьотр Павлюкевич, вже світлої пам'яті, казав до молоді: «Прагній, а не пожондай». Прагне, а не пожадай. І тут є завжди різниця, в чому є святість, в чому є гріх. По нашому слову бажання, воно може і так, і так бути зрозумілим. Але бажання – це є прагнення, так як Ісус сказав на хресті «прагну». І це прагну не було то, що Він хотів в кіно піти, на танцях поскакати, з хлопцями десь там компоту випити, посидіти в парку. Це не було просте звичайне бажання, це було прагнення любові, прагнення добра. І тут є вжите це слово в оригінальному тексті. Власне, інтенція добра. Так як ми на Мшу Святу приходимо на літургію і маємо намір, за кого ми хочемо помолитись. Отже, все, що ви будете бажати, яка буде у вас добра інтенція, яке буде очікування, бо в бажанні завжди є очікування. Бог мені має щось дати, друга людина мені має щось дати. Якщо ви маєте це очікування, то зробіть все, щоб люди, які чекають з вашої сторони цього добра, отримали його. Бо в цьому є закон і пророки. Тобто закон, правило Боже і пророки, які до цього нас готовили. Приготовлювали, щоб ми отримали Євангелію. І знову ж вертаємось до цього слова. Евангелія – це три роки навчання Пана Ісуса, це Його заповідь любові і це Його дар Костьола для нас. Евангелія – добра, добра новина. І це є Божий закон. А пророки нас до цього приготовлювали. Цілий Старий Завіт приготовлює нас до того, що людина, маючи бажання спастись, отримує Спасителя. І це спасіння ми розуміємо, коли дивимося вертеп на маленького Пана Ісуса, на Боже народження, що Бог почув нас, але те, що довершує в пасхальний час, те, що Пан Ісус вмирає на хресті і воскресає, Господь підтверджує, що це є правда, що наше очікування є сповнені.
І тому Великий піст був дуже велике очікування, дуже великі вимагання наші до Бога. І дуже велика подія, яка має статися на Пасху. І тому ми називаємо піст великим. З нашої сторони потрібно зробити тільки те, щоб він не зменшився, щоб він не був такий безцінний, щоб його не, не переоцінити, не продати за дешевшу ціну. І для того теж, коли ми маємо чування фатімське, ми розуміємо, що Матінка Божа, яка приходить в різних місцях світу і приходила теж в Фатіми, вона в особливий спосіб просила про навернення, щоб люди навертались, щоб люди покаялись і щоб молились. І молитва Костьола, молитва через Матінку Божу, вона врятовує нас від гріхів, дає нам спасіння і рятує цілий світ. Тому ми відчуваємо на собі цей обов'язок за інших людей, а з другої сторони це є привілей, що, власне, Бог нас вибирає, щоб ми випрошували світові спасіння. І в цьому полягає теж послання Фатімське. І в цьому ми можемо сказати, що ми, коли просимо, часом по-людськи можемо сумніватись, чи Богові це до вподоби, чи ні, чи Бог вислухає, чи не вислухає. Але коли просимо це з Марією, з Матінкою Божою, то ми впевнені, що Пан Єсус відповість. Тому що для нас є, наприклад, Кана Галілейська доказом. Коли Марія прийшла, сказала, що є якась проблема, не вистачає вина, не вистачає цього свята для людей. І коли пан Єсус культурно хотів сказати: мамо, це ж не наша справа, ні? Що ти мішаєш Бога до якоїсь випивки? І тоді Марія підійшла до слуг і каже: зробіть все, що пан Ісус скаже. І він не відмовив. І це було Боже послушання, це був послух Господа до своєї матері. І тепер ми знаємо, що коли ми просимо через Марію, то ми завжди будемо просити добре, правильно і впевнено. І тому фатімська молитва, тому чування, тому молитва з Марією. Не для того, щоб Бога примусити, але щоб ми просили про те, щоб воля Божа здійснювалась, щоб ми себе приготували на прийняття дарів Божих. Бо Господь може щось інше або щось більше нам дати, ніж ми просимо. І до цього може нас приготувати Марія.
І щоб ми не відкинули цих дарів, то можемо сказати, що Пан Єсус через Марію дає нам ці дари, щоб ми часом, не дай Боже, їх не відмовились, не сказали, я не буду, я не хочу, я боюсь, мені незручно, я не дам ради. І ця Божа ласка, вона була би, ну, десь завішена в повітрі, не дійшла би до нас. Але через Марію Пан Єсус дає нам ці благодаті, бо коли мама прийде, ця небесна, коли нас пригорне до себе і скаже: дитино, це для тебе є добре, бери, приймай це від Господа. І так як з нашої сторони до Бога ця молитва є впевнена через Матінку Божу, так само ми Марію називаємо посередничка Божої благодати. І тому через Марію Бог дає нам ці ласки, які нам потрібні. Тому сьогодні в цьому чуванні теж стараємося мати цю свідомість, що Матінка Божа є з нами, щоб в дві сторони працювати, служити, і в сторону Бога, і в сторону нашу. І тому кожен, хто просить через Марію, отримає. І отримає те, що є найкраще для нашого спасіння. Амінь.
Будь
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
на віки.
Тепер будемо молитися молитву вірних. Сама ця назва, молитва вірних – це не тільки наша, але всіх людей, які вірують в Бога. І ми сьогодні є представниками цілого Костьола і цілого світу, але молячись теж маємо мати свідомість, що ми повинні бути вірними, віруючими і людьми, які мають в собі Божу благодать. Тому, молячись цією молитвою, просімо Бога, щоб ми завжди були вірні Божій благодаті. Запрошую.